Доброго дня, мене звати Олена Гордійчук, і зараз ми проведемо розіграш для моєї персональної групи. Ем, отже, перший розіграш – це оголошуємо топ три лідерів рекрутерів за каталог номер тринадцять. Подаруночки ви бачите. І дивимося, хто ж у нас був лідером в персональній групі. Так. І це е, Біловол Юлія двадцять дев'ять особистих реєстрацій, Ковач Мирослава дев'ятнадцять і Вакула Лілія десять особистих реєстрацій. Вітаємо наших переможців з отриманням грошового бонусу на номер консультанта. І йдемо далі. У нас була акція для нових і неактивних бізнес-партнерів команди. Відповідно, хто активував номер, робив перший стартовий заказ від двадцяти п'яти балів, бере участь у розіграші трьох подарунків по п'ятдесят гривень на мобільний е, рахунок. І переходимо на генератор випадкових чисел. Ось в нас є списочок учасників акції. Усіх учасників у нас, ось ви бачите, в загальному п'ятдесят чотири людини. Переходимо на генератор випадкових чисел від одного до п'ятдесяти чотирьох і вибираємо три людини. Через пробіл исключить повторение. І у нас номер один, одинадцять і двадцять дев'ять. один, одинадцять, двадцять дев'ять. Йдемо до списочку і дивимося. Номер один. В'язовська Наталія, Хом'як Богдана і Ільїна Анна отримують по п'ятдесят гривень на мобільний рахуночок. Прохання кураторів звернутися до мене, зв'язатися зі мною і, відповідно, новачків так само, тому що тут треба мобільний номер, тут треба безпосередньо е, включення людини, зв'язок з людиною, щоб знати, на який телефон поповнити. І далі, знову ж таки, продемонструю вам акції, які в нас є в цьому каталозі номер чотирнадцять, щоб ви взяли в них участь і не, не прогавили. Так, в нас є акція «Рекрутери команди». Умови були змінені для того, щоб максимальна кількість наших активчиків взяла участь. За кожні п'ять особистих реєстрацій отримай номер у розіграші трьох суперподарунків або сімдесят п'ять гривень на номер консультанта. Ви обираєте самостійно, хто переможе, чи подаруночок, чи номер, чи е, поповнення на номер. І е, чим більше реєстрацій, більше шансів отримати чудові подарунки. За кожні п'ять реєстрацій додатковий номер. Супер новина для новачків чотирнадцятого каталогу. Хто розміщує, зареєстрований в чотирнадцятому, розміщує замовлення на п'ятдесят балів, то в наступному п'ятнадцятому каталозі отримує безкоштовно аромат за одну гривню. Зверніть увагу.
І знову ж таки акція на чотирнадцятий каталог, яка була попередня з виграшами, так, п'ятдесят три поповнень по п'ятдесят гривень на рахунок. І е, акція для наших новачків, розміщуючи замовлення від двадцяти п'яти балів за сім днів, е, після реєстрації ви отримуєте не лише сайт для роботи, який у нас є, командні сайти, так, на вибір, але і сторіночку для роботи в зручній для вас соцмережі. Увага! Протягом семи днів після реєстрації на двадцять п'ять балів активаційний заказ. Тобто таким чином ви підтверджуєте серйозність своїх намірів працювати в команді, економите так на засобах особистої гігієни і працюємо, отримуєте інструменти для роботи. Дякую за увагу, вітаю ще раз наших топ-рекрутерів, вітаю переможців розіграшу і зв'язуємося зі мною.